Вашому дому, мир всій Україні. В 1916 році, під час Першої світової війни, трьом малим пастушкам святі Лусії Сандос, Франциско Марту і Жасінті Марту, який сказав їм молитися молитву, яку я помолю зараз на Вервиці, і заохочу вас долучитися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир Україні за посвяту України, Росії і цілого світу непорочному серцю Марії, про що говорила в другому фатінському посланні Матір Божа дітя Фатімі. Ще прошу вас поставити вподобайки цьому відео, написати свої намірення, інші коментарі для того, щоб наша спільна молитва більше поширювалася і більше молільників до нас долучалось. Святі Луція, Франциско, Жасінта! І всі святі, моліться разом з нами за швидкий і справедливий мир Україні. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і сина Святого Духа амінь. Во ім'я Отця і сина, Святого Духа амінь. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди іси і все наповняєш. Скарби дібр, життя подателю, прийди все в нас. Очисти нас від усякої скверне. Спаси благі душі наші. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь, і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюся, люблю тебе. Я прошу у тебе прощения за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняюся не надіюся, не любить тебе. Поклоняюся, надіюся і люблю тебе. Я прошу у тебе, прощения за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняю, не надіюся, не любить тебе. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь, надеюсь, люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Ом'я Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милиття. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надеюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надеюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надеюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас і пекельну вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіяся, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюся люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті. Що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю Тебе. Я прошу у Тебе, прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняйся, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, якщо? я вірю, поклоняюсь, надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто вірить. Не поклоняються, не надіються, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіються, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняйся, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняйся, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняються, не надіються, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняються, не надіються, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняються, не надіються, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не, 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 не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюсь і люблю тебе, я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняйся не вірить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи. захорони нас відкельну вогню, провадь ці душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Пресвята Трійця, Бог Отець, Божий Син, Бог Дух Святий, глибоко вам вклоняюсь. Жерту, тіло, кров, душу і божественність Ісуса Христа, присутнього усіх живота на землі, надолужній образ, святотас, байдужості, якими мені зневажний. ради безконечних заслуг, його найсвітішого серця і причистого серця Марії, прошу наверення бідних грішників. Дякую вам за спільну молитву, дякую за активність чаті пані Лесі Ревюк. Пані Ірині Стара, спонсору каналу Корисні новини, пані Ані Литвинко і пані Миросі Гаврилич. Дякую за підтримку. Хай збудуться всі ваші намірення. Всіх вас заохочую кожен день 21.00 на каналі Корисні новини долучатися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир Україні. Боже, благослови Україну, мир вашому дому, мерсі Україні Христос Воскрес! Воістину Воскрес! До завтра!